Не дорікай мені, прошу я, пішла п'янка любов у рай. Вона нас більше не почує, не дорікай, не дорікай. Свою любов оберігай, не дорікай, не дорікай. Тендітний паросток немов життя дарує нам любов. Не кидай погляд у минуле, минуле те з тобою ми. І тільки ночі не забули, що ми чужі, як дві зими. Майбутнє роздумом сповито, його охороняє час, і плине знов любов над світом, в новий полон забравши нас. Не дорікай, не дорікай, свою любов оберігай.